З миром Божим. Кожен має такі питання, звідки він, чому тут, які сенси взагалі, хто ми і так далі. Коли ми були дітьми, ми постійно були такими цікавими дітьми з відкритим серцем. І коли ж ми вже дійсно виросли, ми перестали цікавитися, ми перестали дійсно мати відкрите серце. Наше серце, воно перетворилося на льод. І ще Ісая, він говорив, що <clears throat> цей народ, він нічого не бачить, нічого не розуміє. Мають очі, але вони не бачать, мають уші, не чують, мають серце, але серце кам'яне. І ми як ті айсберги в океані, тільки айсберг, айсберг та й не в океані, а в нашому серці. В нашому серці є тьма. Тому від тих, від того появляються різні депресії, різні захворювання, різна ненависть і так далі. Тому що немає любові, тому що в серці є темрява, є лід. І Слово Боже, воно дійсно має в собі життя. Коли ми наповнюємося Словом Божим, ми тоді можемо жити, ми тоді відроджуємося, тоді ми маємо всередині в своєму серці світло. І це світло ми маємо дійсно нести людям. І ми можемо бачити, що вистачить кожному з батьків, не треба в школах викладати Слово Боже, вистачить, що кожній, кожній в родині батьки будуть навчати цьому світлу дітей своїх. І зміниться вже тоді нація, зміниться тоді світ, тому що вони вже будуть розуміти, вони вже будуть пізнавати Слово Боже. Слово Боже, воно несе нам життя. Від Слова Божого виходять різні хвороби, від Слова Божого ісцілюються, від Слова Божого приходить спокій і вільність від Слова Божого. І ми, і наша церква, пастирі, кожен день вони на своїх каналах викладають кожен день хліб духовний. Для чого це? Для того, щоб ми перебували постійно в відкровеннях, в молитвах, постійно перебували в Слові Божому, щоб Слово Боже, воно постійно наповнювало наше життя, для того, щоб ми перебували в світлі. І кожен християнин, який називає себе християнином, має дійсно нести це світло, проповідувати. І навіть можна побачити, що церква сьогодні, вона далеко від ідеалу. Але навіть в церкві найздоровші люди, найщасливіші люди, вони всі знаходяться в церкві. Хоч навіть відійшла церква, то що говорити, коли церква буде дійсно істинна, правильна, коли церква вона буде сто процентів виконувати Слово Боже, яке дано нам. І все залежить від нас, так насправді, від нашої, від нас самих, від нашої родини, від нашого е, кругу спілкування і, і так далі. Ми маємо е, робити від себе все залежне. Ми маємо перебувати в Слові Божому, навчати своїх дітей Слову Божому, щоб воно дійсно жило в нас, щоб воно несло світло. Амінь.